Хочу почати своє слово з послання до Колосян три сімнадцять. Все, щоб ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Цим живуть християнські зустрічі вже десять років. сьомого листопада сповнилося десять років. Саме в цей день брат Михайло поділився, що хтось з його друзів <laughs> сказав, що, що це організував ці християнські зустрічі саме в річницю жовтневої соціалістичної революції, щоб наступати на голову сатані. Ну, але це Божий задум, не людський. Але хто не знає молодого покоління про, про цю соціалістичну революцію, це був більшовицький переворот сатанинський під керівництвом Леніна. А що сатана міг принести? Його завдання – вбити, вкрасти, погубити. Перше, що вкрасти, це правду. Починається з того, що вкрасти правду. І я отак хочу поділитися тим, як сатана намагався в моєму житті весь час вкрасти ту правду з дитинства. Почалося все е, зі школи, коли ти приходиш, батьки тебе віддають в школу, і ти довіряєш цим вчителям, вони говорять два плюс два – чотири, ти віриш, і це все далі. Потім дають тобі букварик з гарною дівчинкою, там відкриваєш і першій сторінці віршик, все починається в житті з малого, з зернини хліб, з промінчика зоря. І Ленін теж свою дорогу почав з букваря. Ну все ж так гарно. Мій син, до речі, згадував. Та, син згадував, мама, ну що ж ти мене вчила таке? Каже, та я тобі не вчила, я тебе цим ділила, що мене вчили, що мені сіяли оцю брехню під таким гарним виглядом. Потім починалися ці оповіда... оповідання. Спочатку йшла Москва, потім йшов Київ. Спочатку йшов Пушкін, потім йшов Шевченко. І це все на підсвідомості засівалося, оця первинність російського, російської мови, російської культури, а все це українське слово, воно десь на другий план, на другий план, постійно це засівалося з самого дитинства. На протязі того часу, що можу сказати, що мене не вчили робити щось погане, навпаки, говорили робити добрі діла, допомагати старшим, ми десь ходили, якимось одиноким людям щось допомагали, піонерами. Так, так ніби виглядало все гарно. Але в цей час я не знала тої правди, що дійсно робилося в державі, що переслідували тих людей, які відстоювали це українське слово, цю правду відстоювали, їх садили в тюрми, нищили. Правда була оця весь час під таким ударом. Пізнати її було досить важко.
Бо ще, помимо цього, стояла залізна завіса, яку зробив Радянський Союз, так звана залізна завіса. Тобто ти не міг вільно поїхати в іншу державу, пізнати, що є якесь інше життя, що десь є в світі інше життя. Бо то, що нам давали, це здавалося, що це от так правильно, під чудовими гаслами. Коли розвалився Радянський Союз, та вся правда вийшла ззовні, ну, було спочатку дуже так якось, навіть і боляче, думаю, то ж треба стільки років нас дурили, але добре, що я вже дізналась ту правду. І в цей час повідкривалося дуже багато храмів, багато капличків, багато різних конфесій. І якось так ставалося, що я майже була в всіх конфесіях цих, якось десь жила біля якоїсь, там десь працювала, і так відвідувала, я шукала, бо закладено в кожній людині пошук Бога. І я шукала, хотіла пізнати Бога, який він насправді, хотіла пізнати ту правду про нього і догодити Богові. Завжди хотілося оце догодити йому. І що я, що я там пізнавала? Пізнавала обряд, який фактично ґрунту, український ніби, але ґрунтувалося це все на язичницьких традиціях, поклоніння, ікони. Ну, це ми постійно це говоримо, це багато з нас і це вже теж пережили, це все, що там сіялося. І це давалося знову ж таки виконання тих обрядів і цього освячення, пости. Знову ж таки, якось воно йшло на першому місці. А на другому місці це вже йшло слово від Бога, правда, Євангеліє. Так, воно було, але воно було знову ж таки от, на рівні підсвідомості на другому місці. Його давали поцілувати, але не давали його жити, бо в цей час фактично кралося слово від Бога, правда, Євангеліє. І знову воно ж було десь на другому плані. Знову ж таки, говорили робити добрі діла, щоб заслужити спасіння, не грішити. Знову ж так все гарно. І в той же час кожна конфесія ставила ту ж залізну завісу, щоби ти не пішов кудись інакше, щоб ти чогось інакшого не пізнав. І тут, здавалось би, такий ковток повітря, віднова в Святому Дусі, харизматичний рух. Нам, ми приймали Ісуса Господом, ми були хрещені Духом Святим. Але це ж було знову ж таки, коли нам просто давали висунути голову з залізної завіси і ковтнути того повітря свіжого, нам тоді здавалося. Але знову ж ти залишався таким самим грішним, грішною дитиною святого Батька. Ти знову вирішував ті проблеми людським способом, через психологію. Ти звинувачував всіх в своїх проблемах, перекидав вину на когось. І в такий спосіб Хотіли вирішити проблеми душі, душі, яку створив Господь. Але в цей час у нас був оазис, біблійна групка. І ми там пізнавали цю мову Отця, це слово від нього, Євангеліє. Намагалися тим жити. То наша сестричка, яка вела цю біблійну групку, вона розвалила ту залізну завісу, стала на дорогу Христа, де говориться одною мовою, мовою Євангелія, де більше немає на іншої мови, де центром є Євангеліє. Ця дорога Христа – це були християнські зустрічі. Ми пішли за нею, бо, бо все слово сіялося істини в нашій біблійній групці. Ми довірилися, і коли прийшли сюди, це було просто таким вибухом, духовним вибухом. Цей вибух – це <laughs> було народження згори. Ми почали пізнавати правду. Виявляється, що Ісус забрав всі наші гріхи, що в мене є ця гріховна природа. Але Ісус її забрав, коли я каюся, кличу Христа в своє серце, віддаю Йому своє життя, а Він забрав всі мої гріхи. Він забрав їх на хрест. Але я хочу в першу чергу сказати те, що Господь привів мене сюди, бо тут є ця мова, мова Євангелія. Правда. Як е, можна перевірити, чи, чи я тепер не обманута? Бо ми тут всі говоримо однією мовою, мовою Євангелія. Всі і говоримо тільки те, що говорить Ісус, і робимо те, що робив Ісус. Амінь. Амінь.